Всім вітання! Сьогодні хотів вам продемонструвати бій на мапі Круча, який я зіграв в режимі натиск. Спочатку у мене була ТВПшка, але я подумав, що СТБшка буде більш універсальний танк під це. Плюс я подивився на наш сетап і я розумів, що СТБшка в цьому плані зайде краще. Хоча за цей час ще багато разів змінили техніку наші союзники, але як є. Добре, що у нас тут був Е три, бо Е три вибрав напрямок ліворуч. І я його попросив, щоб він сильно далеко не заїжджав, бо якщо він побачить суперників, то краще намагатися їх стримувати, ніж вилазити, і вони його просто одного заберуть там швидесенько. Тут роз'їзд доволі очевидний, я їду зразу в сторону маяка, бо це найвигідніша позиція для такого танка, як у мене. Е, і я собі швидесенько намагаюсь пролізти вперед. Я не розумію, чому тут наші так зливаються, як не знаю хто, СТБшка злився, як не знаю. Ой, Бачат злився, як не знаю хто. Е, Леопард поїхав один. Ну от ти бачиш, що там всі суперники, воно лізе туди. Він один, але він туди лізе. Тобто у нас початок бою, але у нас уже мінус два танки. Просто самісінький початок бою. Звісно, суперники бачать Е три одного і намагаються його забрати, але в цей момент Е три дав нам час. Це ключове, що в цьому бою було. Це час, е- який, за яким ми спробували трохи роздамажити суперників. Тут помиляється ТВПшка, я його, звісно, даю шот один, другий, і собі далі стою в очікуванні помилок суперників, бо я розумію, що їм уже зігнати мене буде з цієї позиції дуже важко, якщо я відіграю правильно. Але якщо я тільки помилюсь, то їм забрати мене буде легше простого. Тому я стараюсь грати від каміння, сильно далеко не заїжджати і відігравати якось від башти. Намагався кумуль в два шість вісім чотири вписати, але не вийшло. І потім я розумію, що його легше за все буде <clears throat> накидувати саме через його дах і лючок командира. Тому кумулі один за одним намагаюсь відправляти в одну і ту ж саму точку. Не знаю, тут баг якийсь був в перезарядці, але ви всі зрозуміли, що я ще кадешився. По ліву руку від нас ще Bat-Chat стоїть. Але точність інколи СТБшка підводить, я не зрозумів, в чому прикол, але ну буває.
Тому я тут поки два шість вісім чотири особливо старався не підставлятись, намагаюсь е, в цей момент забрати бачата, бо він, е, типу, може навалювати нашим в спини. А це, ну, така собі, звісно, допомога. Тому я стараюсь допомагати звідусіль нашим, бо СТБшка, от я не розумію, що СТБшка поїхала брати ту розходку. Чесно, я на неї агрився, я, я не пам'ятаю, що я їй казав. Кажу, сенс тобі брати розходку, типу, якщо ти один, умовно кажучи, там стоїш, о, типу, краще допомагай нашим, бо, ну, у нас, типу, наче і норм уже ситуація. Ми вже маємо можливість виграти, але <clears throat> все одно вона сумлінна. О, до речі, я не знав, не зрозумів, чого у мене зарядились фугаси. Такі, що відбувається, чого фугаси? <coughs> Перепрошую. І продовжую добирати вже два шість вісім чотири. В цей момент наша дебільна СТБшка просто злилась. Ну, це очевидно, якщо у людини нема мозку, то у людини нема мозку. А, і тут я намагаюся отримати запит по розвідданим, щоб мати можливість понакидувати по суперниках. І в цей момент лишаюсь лише я і Льоня. Всі інші наші просто злились. А, я намагаюся <laughs> пробити бачата, але останні ігри мені інколи здається, що, бачите, два рази поспіль бачат не пробився. А, що у бачата з'явилася якась додаткова броня і ап, про який ми навіть не знали. Бо я його на хевіку багато разів не міг пробити. От фінальний шот, коли він уже все, на один шот лишається, ти його просто стріляєш в лоб і не пробиваєш. Тут я забираю в цей момент е, прогу і розумію, що Льоні кажу, давай газуй на бачата, і я зараз буду тобі вже хелпувати з хевіком. Але знову ж таки, з хевіком треба було відігравати дуже обережно, бо е, він, в принципі, може забрати з одного барабана Льоню. І я це прекрасно розумію, тому стараюсь не сильно ризикувати, бо якщо він забирає з одного барабану Льоню, і потім раптом, я не знаю, що щось піде не так, чи підпалить мене, чи БК виб'є, чи ще щось, то, ну, в принципі, це нічим хорошим для нас не закінчилось би. Тому хев... я залишався на горі і просто хевіка розвалив. В цьому розіграші режиму натиск це був, напевно, найкращий мій а, бій саме по дамагу, бо Я наніс вісім тисяч триста двадцять вісім хп шкоди, чотири танки суперника знищив і зробив шість критичних влучень, отримав за це плюс сорок шість очків рейтингу і сто двадцять п'ять тисяч срібла. Тобто бій видався доволі цікавий. Е, були моменти, коли я розумів, що ну, все, все пропало, враховуючи те, як наші зливаються, але правильно зайнята позиція допомогла нам виграти цей бій. Тут ми можемо подивитись, як відіграла наша команда. Леопард і Bat-Chat відіграли просто як я не знаю хто. Є третій, до нього питань немає. Він за умови натиску, який робила на нього команда суперника, він ще встиг дати, ну, мінімум виходить, ну не мінімум, а скоріш за все два шоти. Тобто це тисяча шістсот сорок сім хп дамагу. СТБшка відіграла просто, ну, ніяк. І Удас, ну, трохи старався, а два сім сім Льоня мене слухався і робив правильні мо-, правильні зміни своїх позицій. І цим самим він, в принципі, допоміг отримати перемогу в цьому бою. Бо в кінці він просто вже взяв, запушив Бачата шотного, і Хевік, також він його трохи загрив, цим самим налякав Хевіка, Хевік помилився і виїхав на мене. От такий, от такий результат вийшов по бою, тож... Але, напевно, найцікавіше це тридцять сім пострілів, тридцять чотири влучання і лише двадцять чотири пробиття. Дуже багато снарядів, які просто не залітали, від слова зовсім. Але, але бій видався цікавим, тож розкажіть, що ви думаєте про цей бій в коментарях. Залишайте пальці догори, пальці вниз, лайки, вподобаєчки. Коротше кажучи, давайте інфу, що ви думаєте про цей бій. І всього вам найкращого. Бережіть себе. До нових зустрічей.